Всіх вітаю на каналі twiyorakul. Сьогодні я хочу зробити розклад на таку тему, що вам потрібно знати про своїх подруг та оточення. Думайте про себе. Ви зараз багато працюєте. У вас, можливо, є якісь ілюзії стосовно того, як будете рухатись далі. Можливо, ви думаєте про себе, думаєте, як вам буде краще, і маєте якісь, вам не зрозуміло, що робити далі, ви маєте якісь ілюзії, ви зараз в треугольнику знаходитеся, хочете щось розрушити в своєму житті, хочете рухатися в сторону якогось князя, а якогось мужчину хочете послати нафіг. Хочете нових відносин, хочете нових відносин, які з перспективою сім'ї, хочете почати щось нове, вигнати всіх крис, зрадників, всіх падлюк зі свого життя. Ви така цінна жіночка, яка думає про себе, заботиться про себе, дуже рухлива, про вас багато пліткують, можливо, негативне і позитивне, або просто ви дуже популярна на своїй роботі. Ви на виборі знаходитеся і багато працюєте. Вибираєте чоловіка, з одним з них ви працюєте. Резонує, дивимося далі. Подивимося, що вам потрібно знати про ваше оточення. Оточення ваше нічого поганого вам такого дуже не желає. В цілому воно вас бачить дуже ресурсною, перспективною, дієвою, такою гарною. В цілому ваше оточення про вас, навіть якщо пліткує, то тільки позитивне. Воно вас бачить або максимум пліткують, може завідують, але нічого такого зла вам вони не бажають. Ну, обсуждають, можливо, хтось із оточення знає про ваш треугольник, і вони це обсуждають. Обсуждають, що ви така жінка, яка за собою дбає, знає собі ціну, досягає своїх цілей, що ви дуже ресурсна, цінна, що у вас багато поклонників. Можливо, що ви в якихось ілюзіях знаходитесь. Вони думають, що ви намагаєтесь рухатись вперед, рухаєтесь до своїх цілей і устраняєте зі свого путі всі препятствия. Можливо, вони розуміють, що ви запуталися. Можливо, вони розуміють, що ви обираєте між чимсь і хочете щось нове почати. Можливо, хтось із оточення знає, що ви обираєте між двома чоловіками.
Можливо, хтось із вашого оточення хоче мати життя, як у вас. Тому що вони думають, що у вас все прекрасно, прям ідеально, ви королева, сказочне у вас життя, і вони хочуть таке ж життя мати, як ви. Але, можливо, вони якісь грязні плітки розпускають там. З вами всі хочуть зустрічатися, проводити час, дружити, хочуть з вами ділові відносини мати багато хто. Ви зараз запуталися, від чого залежите і не розумієте, що буде далі. В вашому житті ще поки що нічого не відбувається. Можливо, нема тих грошей, які ви хотіли, не приносять ваші результати бажаного прибутка. У вас є зараз страхи. Багато страхів. З приводу того, що ви завісли, що ви не можете рухатись далі, що ситуація заморожена, ви чогось чекаєте. Є чоловік, два чоловіка, чоловік вас один кохає. Що це за чоловік? Чоловік дуже рухливий, можливо, він по роботі багато їздить, але ви йому розбили серце. Чоловік, власний, має якесь положення, має владу. Зараз подивимося, кому ви дуже потрібні. Кому ви дуже потрібні? У вас багато страхів, що ви нікому не потрібні. Чоловіку, який вас кохає. Якийсь чоловік вас дуже кохає. В нього прям сильні почуття до вас. Цей чоловік рухливий, він дуже, можливо, вспильчивий, активний, не сидить на місці, досягає своїх цілей, знає собі ціну. Він хоче за вас боротися. Він не залишить вас в спокої, буде добиватися. Можливо, вас на щось спокушає на якісь вчинки, а ви не знаєте, чи воно вам треба, чи ні. Дуже неочікувано цей чоловік буде рухатися. Він як вспишка, він дуже неочікувано проявляється. Чоловік гарячий дуже.
Чи ви вибираєте між двома чоловіками? Цей чоловік однозначно до вас має почуття, він вас кохає. Він або багато чує пліток про вас, або сам, можливо, якісь плітки розпускає. Багато говорить, думає про вас. Дуже багато він про вас думає, але поки що не діє в вашу сторону. Цей чоловік вам по долі, він ваша таблетка від всіх проблем. Він вам допоможе у всьому, він буде здійснювати всі ваші мрії. З ним всі ваші проблеми відійдуть, все буде так, як ви захочете, якщо ви будете разом з цим чоловіком. Можливо, цей чоловік хоче звільнитися від якихось своїх залежностей, або в нього в житті як багато зараз вечірок, можливо, якихось корпоративів, і він хоче це прибрати. Або наоборот, він хоче більше відпочивати. Так, він хоче більше, цей чоловік, відпочивати. В нього дуже багато роботи. І його це напрягає.
Нагадую, що цей розклад загальний, тому не може резонувати з усіма. Особистого розкладу пишіть в інстаграм та телеграм, ссылки знайдете в описі. Всім дякую за ваші лайки та коментарі. Якщо було цікаво, підписуємося на канал та не забуваємо про сповіщення. Безкоштовно відповідаю на ваші питання в коментарях. Пишіть теми, на які хочете бачити розклади в коментарях. А на сьогодні все. Всім гарного дня!